Я вітаю всіх учасників нашого клубу. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити дітей самостійності. По-перше, чому саме це так важливо? Коли наші дітки народжуються, вони малі, безпорадні, і ми піклуємося про них, проявляємо свою любов так. Це дуже приємний процес. Але ми пам'ятаємо з вами, що в нас є ціль, велика ціль, яку ми ставимо перед собою як батьки, як педагоги, вихователі, щоб коли наша дитина виросла, вона була самостійною, незалежною, індивідуальною, щоб вона могла самостійно впоратися з складними життєвими ситуаціями, так? Щоб вона могла нести відповідальність за свої вчинки і за своє життя. Але, мріючи про самостійних дітей, ми з вами робимо все, щоб цього не сталося. Що ми робимо? Надмірно контролюємо дитину, вирішуємо все замість неї, критикуємо, чіпляємось. Чому? Нас пожирає страх за ймовірні невдачі та поразки нашої дитини. Нам чесно, відверто хочеться захистити її від зайвого страждання, болю, негативних емоцій. Ми почуваємо себе багато, поганими батьками, якщо наша дитина страждається, якщо в неї щось не виходить. Але ми з вами розуміємо, що тільки коли ти робиш помилки, які ти робиш як, якісь шля, шля, кроки, ти, в тебе з'являється досвід, який допомагає тобі бути більш впевненою в собі, більш самостійною. І твоя самооцінка нормальна. Да, я це зробив, да, це не вийшло зразу. Але декілька спроб, і я вже це можу робити. Тобто я взагалі вам кажу, коли вам, коли ви не знаєте, як поводитись зі своєю дитиною, станьте на її місце. Як би ви відчували, якщо все за вас навколо робили? Ну, можливо, ви відпочили би сказали «фух». <laughs> Але ви ж розумієте, що а, коли за вас все робить, що відчуває дитина? Що я нічого не можу, що я не здатний щось робити, що світ небезпечний, що мама так хвилюється, так піклується під, е, за мене. Тому ми з вами домовляємось, і я впевнена, що ви мене почули, що дитину дуже важливо вчити бути самостійною, щоб коли їй було вісімнадцять, І ви були впевнені шістнадцять вісімнадцять, що вона може самостійно увійти до дорослого життя. Ну, не може бути такого, що ви її опікували, піклувалися, все за неї робили, а вісімнадцять років їй виконалось, і ви кажете: Люба чи Любий, з сьогоднішнього дня ти все робиш самостійно, тому що ти вже доросла людина. Вона не зможе <laughs> впоратися ні з чим, якщо ми, батьки, і вихователі, і педагоги її цьому не навчимо. І так, шість моїх порад, як навчити вашу дитину бути самостійною. Перша порада, перше правило – дозвольте дитині зробити вибір. Наприклад, коли вона вранці одягається, ви кажете: ти сьогодні хочеш одягнути сірі штани чи зелені? Ти на сніданок хочеш кукурудзяну кашу чи вівсяну? Ну, не треба давати вибір між кашею <laughs> чи цукеркою, але між двома кашами дитина може вибрати. І це дуже важливо для неї. Вона самостійно вибирає, несе за це відповідальність. Якщо вона вам ще допоможе зварити кашу, вона її з'їсть дуже з великим апетитом. Друга порада. Виявить повагу до зусиль дитини. Наприклад, коли вона почала читати і прочитала цілу сторінку, ви кажете: цілу сторінку не просто прочитати, я розумію. Самостійно там одягнути штани – це теж непросто. Тобто, дивіться, іноді нам хочеться дітей підбадьорити, сказати: о, та це легко, що там ці штанці одягнути, чи застебнути м- взуття, чи може щось там виконати якесь завдання по математиці. Нам здається, що коли ми кажемо, та це легко, що ми їх підтримуємо. Ні. Я вам хочу сказати, для, для вас це може легко, <laughs> легко, а для дитини важко. І вона прикладає якісь зусилля. І коли ми кажемо, що це легко, а вона робить її непросто, то ми обесцінюємо її зусилля. Тому друга порада – виявіть повагу до зусиль дитини. Я розумію, як це непросто, але я в тебе вірю. Я знаю, в тебе получиться. Так, давай маленькими кроками, потрохи оце ми зробимо. Ми, чи ти, да, краще казати, ти це зробиш. Я в тебе вірю, але я розумію, що це непросто. Тобто я виявляю повагу до зусиль дитини.
Хочу вам ще сказати, що іноді буває таке, що дитина вміє самостійно одягатися, може багато речей вже робити самостійно, але вона втомлена, чи їй хочеться відчути вашу любов до себе, ваше піклування. І іноді раз відразу можна допомагати дитині і навіть щось робити замість неї. Але не постійно. Через то, що додати їй додаткову увагу. Ну, наприклад, коли ваша дитинка, ви знаєте, що одягається вона самостійно, вона прокинулась вранці і каже: «Матусю, допоможи мені там штанці це одягнути». Якщо це не кожен ранок так відбувається, не кожного ранку, подивіться на неї і ем, спитайте: тобі хочеться моєї уваги, хочеться, щоб я допомогла? Ну давай, іди сюди, моя люба, я тобі допоможу. Тобто це буде прояв вашої любові, вашої поваги, коли ви їй, ви їй, дитині вашій, допоможете щось зробити, і навіть навіть замість неї, якщо вона це вже вміє робити. Але це не потрібно робити постійно. Друге правило – ви виявіть повагу до зусиль дитини. Вірте в неї, підбадьорюйте, розумійте. Третє питання, третя порада. Не ставте надто багато питань. Що це означає? Коли, наприклад, наша дитина приходить з садочку, зі школи, ми починаємо завалювати цими питаннями. А як було? А що ти робив? А як там? Дитина, це виглядає як якийсь контроль. Ви контролюєте, вам важливо знати кожен шаг, як пройшов урок, що було. З одного боку, це ваш прояв вашої любові, вашої уваги, щоб ви не були такими байдужими батьками. Але коли дуже багато запитань, це теж не допомагає дитині бути більш самостійною. Я вас запевняю, діти обожнюють розказувати, як про-, як пройшов, пройшов їх день. Їм хочеться ділитися, але не, на, на, не наполягайте на цьому, не давіть на вашу дитину. Ви спитаєте, о, просто можете сказати: добре, що ти повернулась, ілі повернулася, я тебе чекала. І вже потрохи, коли ви починаєте його годувати, дитина буде вам щось розказувати. Ваше завдання просто слухати. Просто слухати те, що буде розказувати вам ваша дитина. Четверта порада. Не поспішайте відповідати. Дитина, ну, починаючи особливо з п'яти років, задає дуже багато питань. Чому, чому, як? Але якщо ми зразу дитині даємо відповідь, вона не встигає порозмі-, порозмірковувати над цим. Тому Я ще хочу вам сказати таку думку, що процес шукання відповіді на запитання, він такий же цінний, як і сама відповідь. Тобто сам шлях пошуку, він такий же цінний, як і сама відповідь. Тому, коли дитина вам задає якесь питання, не поспішайте їй зразу відповісти. Ммм, цікаве питання. А що ти про це думаєш? Так, хорошо. А як можна, де ж можна пошукати відповідь на це питання? Може, візьмемо енциклопедію? Може, заглянемо до Гуглу? Так? Може, подивимось у книжці? Дуже е, така мені нравиться ще відповідь. Ти поставив важке запитання. Ти знаєш, філософи там розмірковували про це. Давай подумаємо разом. Тобто ви не даєте готових відповідей. Нехай ваша дитинка подумає про це, порозмірковує, пошукає самостійно відповідь на це питання. Розумієте, так? П'яте, п'ята моя порада до вас. Заохотьте дитину до того, щоб скористатися досвідом інших. Ну, наприклад, коли ви йдете до магазину, до зоомагазину, купувати корм для свого хом'ячка, то е, ви можете запропонувати дитині спитати у продавця, який корм кращий. Тобто якісь питання е, можна пошукати, ну, спитати у продавця, а можна м, спитати, да, у вчителя, знову звернутися до енциклопедії. Тобто нам важливо показати, що не тільки батьки, мама, тато можуть відповісти на їх запитання, а що світ, який їх оточує, це не безлюдний острів. Якщо тобі потрібна допомога, якщо ти хочеш щось узнати, ти можеш звертатися до людей, звертатися до спеціалістів. Ну, наприклад, ви йдете в перукарню, да, і дитина може спитати, а як вважає їй е, е, майстер, да, яку краще їй зробити зачіску. Тобто вчити дитину розмірковувати самостійно, шукати відповіді в книгах, в енциклопедіях, в Гуглі, да, в інтернеті. Далі. Спрямовувати своє питання до спеціалістів. Для того, щоб вона розуміла, що вона <laughs> не одна в цьому світі, і не тільки батько і мати можуть дати їй відповідь. Є спеціалісти, до яких, до яких можна звертатися.
Не від... І шоста моя порада – не відбирайте надію у вашої дитини. Що це означає? Якщо ваша дитина приходить і каже: мені так нравляться коні, я хочу, щоб коли я виросла або вирос, я могла купити собі коня. І тут не треба казати, куди коня, до квартири. Ні, з повагою до її якісь надії, тобто ви її поважаєте, і ви кажете, ти знаєш, це цікава думка, а що б ти робила, якщо б в тебе був кінь? Так? Там годували. І дитина може вам, серйозно, але треба це вислухати серйозно, з повагою. Ну це мрії, у нас, кожного з нас є якісь мрії. І дитина з вами поділиться, як би вона годувала, там, вигулювала, як би, як би на неї каталася. Можна намалювати цього майбутнього коня. Тобто це від теж повага до її самостійності. Вона про щось мріє. Ви не відкидаєте, не відкидаєте ці мрії як неспроможні, як якісь дикі. Ні, ти можеш мріяти, стати актрисою, стати письменником. Але ви тут же задаєте своїй дитині питання, а як до цього шляху прийти? Що саме зараз ми можемо, ти можеш зробити для того, щоб ця мрія в майбутньому була здійснена? І так, вона, вона навіть може почати відкладати на свою мрію, на свого коня, чи на те, що вона хоче вирости колись навчитися бути актрисою, відкладати якісь гроші. Шоста порада. Ми з повагою відносимося до мрій, до ідей наших е, дітей. Ось такі шість е, порад, щоб дитина стала самостійною. Коли дитина ваша, ну а в побуті, тепер в побуті, прості поради. Дитина самостійно може накривати на стіл, самостійно мити посуд. Вона може вам допомагати по дому. Нехай це буде якісь розбиті склянки, нехай це не буде так класно, як робите ви. Але поступово, роблячи крок за кроком, крок за кроком, вона навчиться. І всі її помилки, ми пам'ятаємо, що коли дитина наша помиляється, ми просто кажемо, це твій досвід, я теж помилялась, поки не навчилась. І підтримую дитину. І якщо навіть щось сталося не так, ви їй просто спокійно, доброзичливо допомагаєте впоратись з наслідками м- якоїсь невдачі.
Самостійно одягатися, самостійно застеляти свою постіль, так, прибирати свої іграшки. Але тут дуже важливо, щоб ми робили на цей акцент, хвалили нашу дитину. Як саме правильно хвалити дитину, я розкажу вам в наступному відео, але тут дуже важливо казати: дивись, ти вже навчилася самостійно вбирати іграшки. Це дуже корисна звичка, яка допоможе тобі і в майбутньому. І тут ще є одна пастка для нас, для батьків. Тому що коли дитина стає самостійним, ми можемо відчути таке відчуття, що ми не потрібні, що ми тепер ем, відчуття болю, навіть може пустки. Ми, нашої дитини, вона впорається все сама, а навіщо я, так? <laughs> Тому що раніше ми так проявляли свою любов. Ви можете відчути навіть розочарування, коли зрозумієте, що ваша дитина краще прокидається під механічний годинник, ніж коли ви її вранці питаєтесь десять-п'ятнадцять хвилин розбудити. Але ми розуміємо, що настане такий час, коли вони виростуть і знайдуть себе вже силу залишити в нас. В них почнеться своє життя. І тому, якщо ми їх любимо, якщо ми хочемо їм допомогти, да, нам дуже приємно для них щось робити, бачити, що вони від нас залежать. А ця, але ця залежність, вона потрібно її контролювати, розумієте, так? Якщо ви постійно даєте дитині поради, ви не дозволяєте їй почати самою думати, самою приймати рішення. Якщо ви контролюєте її і е, даєте накази, то як вона потім в дорослому вже віці зможе сама приймати рішення? Да, це дуже приємно піклуватися про дитину. Але я вам скажу таке, коли ваша дитина буде самостійно одягатися, самостійно мити посуд, прибирати свої іграшки, свою кімнату, самостійно робити домашнє завдання, у вас визволиться вільний час для себе. І ви згадаєте, що ви любите читати, гуляти, що є ще <laughs> одна дитина, це ви самі, да? Якої, яка потребує вільного часу і щось робити для себе. Для себе, для свого чоловіка. Щоб згадати, що ваше життя – це не тільки забезпечення а, щасливого життя своєї дитини, але ще є свої особисті ваші потреби. Тому, Не поспішайте дитині давати пораду. Якщо вам хочеться зразу втручатися, хочеться щось сказати, скажіть собі «стоп» і задайте собі самі питання. А моя дитина може сама з цим впоратись? А якщо не може, як їй допомогти, щоб вона самостійно це зробила? Якщо дитина приходить до вас і щось питає, якусь пораду, хоче допомоги, спочатку вислухайте її, допоможіть їй впорядкувати її власні думки та почуття. Коли дитина заспокоїлась, ви можете сформулювати проблему у формі запитання. Ага, ти не знаєш, як зробити те-те? Тобі потрібна моя допомога? А як ти сам гадаєш, як в цьому випадку можна зробити? Тобто, звертайтеся до дитини, до того, щоб вона сама, самостійно вирішувала свої проблеми. Ви її не кидаєте, ви її дуже любите, але ви їй допомагаєте, ви поруч, допомагаєте їй самостійно вирішувати свої проблеми. І ще раз вам хочу сказати, чим більше людина робить якихось кроків, відкриває якийсь, чим більше в неї справ, інтересів, тим більше вона відчуває радість від життя, тим більше вона щаслива. Тому що, ну, знов повертайтесь до, до себе, я на своєму особистому прикладі скажу, чим більше я роблю, чим більше в мене виходить, через помилки, не все зразу. Але коли я відчуваю, що це мій шлях, це мій життєвий шлях, в якому я самостійно щось роблю, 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 я досягаю результату, це дуже велике щастя. Тому давайте не лишати наших дітей цього щастя, бути самостійними, приймати рішення і брати відповідальність за своє життя. До побачення і хай вам щастить!